Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ять гривень. Розпочну я з бренду кос, це один з моїх улюблених брендів. Кофта в розмірі М, вона темно-сірого кольору, тут рукавчик три четверті, склад дуже хороший, адже вона майже повністю з вовни. А саме тут дев'яносто два відсотки вовни і трішки поліаміду і еластану. І давайте покажу вам її в примірці. Тканинка тут дуже щільна, але, на превеликий жаль, вона якогось не дуже актуального крою. Тут і рукав такий ніби як підскочений, ні туди, ні сюди. І сама вона вверху дуже сильно в обтяжку, донизу трішечки розтопирена, розширюється. Якось аж дивно мені, адже в цього бренду дуже класні лекала і дуже класний дизайн, дуже такий оригінальний, щось завжди в них таке можна побачити нове, свіже, а ось цією кофтою якось вони прогадали. А далі буду приміряти ось такий світшот, він в світлому кольорі. Попереду така от ледь помітна нашивка, мені вона чомусь нагадала Tommy Hilfiger і такий якийсь вайб цього бренду, тому, власне, вирішила приміряти його. Ну і склад тут дуже хороший, адже він повністю натуральний, сто відсотків бавовна. Світшот в розмірі М, і мені не дуже подобається, як він ліг в плечах, якісь вони вийшли приспущені, можливо, це чоловічий світшот і тому так виходить. І не дуже мені подобається внизу ця кольорова резинка, тому, я думаю, краще її ось так от завертати, і тоді цей світшот виглядає більш базово, більш так класично. Далі буду приміряти ось таку сорочку від Жорж. Взяла її, оскільки вона зараз трендового такого коричневого шоколадного кольору. Ви, напевно, помітили, зараз в мас-маркеті, в магазинах дуже багато одягу саме такого відтінку. Розмір тут вказаний двадцять другий, але це, в принципі, не смертельно. Будемо її приміряти як накидку, таку от оверсайз. За складом вона, знову ж таки, чудова, повністю натуральна, сто відсотків бавовна. І в примірці, коли ось так от позакочувати рукава, дуже навіть нормально виглядає. Як вам, пишіть в коментарях. Прям дуже стильно, дуже актуально. І, до речі, до моїх цих бежевих штанів сорочка чудово підійшла і вийшов доволі непоганий класний образ. Сама тканина тут дуже практична, адже вона по собі зжата і її не потребує, аби її прасували. Дивимося з вами далі, а далі буду приміряти ще один світшот. Це фірма еф енд еф, дуже часто трапляється вона в секонд-хенді і, в принципі, це якісна фірма. Розмір вказаний сорок шостий, світшот попереду має такий от напис Лос-Анджелес, класний, стильний, він також у нас з хорошим складом, натуральний, це у нас бавовна.
Як і попередній світшот, він в чудовому стані, ось так виглядає в примірці. Світшот доволі великого розміру, але, в принципі, це його не псує, оскільки має він резиночки на рукавчиках понизу, і це якось його збирає і робить його не таким вже величезним, а навіть дуже акуратним і компактним. В принципі, мені подобається з джинсами якимись прям буде супер виглядати. Як вам? Пишіть в коментарях. Пишіть загалом, чи носите спортивні речі, чи любите ось такі от світшоти. Нагадую вам, що ціна сьогодні за кілограм триста п'ять гривень, а ми рухаємося далі. І далі я буду приміряти ось таку футболку від Philipp Plein. Це дуже дорогий бренд, він не так часто насправді трапляється в секонд-хенді. І варто добре дивитися до бірок, адже дуже часто бувають підробки, підробляють цей бренд, і деколи важко визначити, підробка чи оригінал. У цієї футболки повністю затерта бірка, тому важко визначити, немає так напису, де її зробили, але якась бірочка така дуже скромна, тому все-таки є підозра, що це не оригінальна футболка. Хоча, можливо, ви мені підкажете, можливо, серед вас, моїх глядачів, є ті, хто в них розбирається, і напишіть, будь ласка, як ви думаєте, оригінал чи ні. Далі буду приміряти ось такий трикотажний топ. Він виглядає дуже звичайно, базово, але я такі от прості речі, в принципі, люблю. Він йде такий, як врубчик, попереду повністю зачіпається на маленькі гудзики, за складом хороший, вісімдесят відсотків тут віскози, решта поліестер двадцять відсотків. Ну ось так до джинсів, до чорних штанів, наприклад, на високій посадці, як на мене, буде виглядати просто супер. Якщо говорити про його стан, то топ в ідеальному, практично новому стані, без жодного дефекту. Ну і заважить він теж небагато, оскільки тут тканини мало, він такий малесенький, компактний, тому ціна буде невисокою. А ми з вами рухаємося далі, а далі я буду приміряти ось таку яскраву червону блузу від Атмосфери, вона такого морквяного кольору, з широкими рукавчиками, короткими. І тканина тут хороша, сімдесят п'ять відсотків віскоза і трішечки поліаміду. Блуза в ідеальному стані, колір насичений, класний і, в принципі, крій у неї теж непоганий. Дуже яскрава акцентна річ і якраз для осені така от яскрава плямка. То переважно осінню всі ходять в такому сірому, коричневому, чорному, а вдягнути таку от блузу кудись під жакет, під піджак, це одразу, мені здається, підніме настрій. Ще взяла до примірочної ось таку чорну кофтину від River Island в тридцять восьмому розмірі, а взяла її через її цікаву спинку. Тільки гляньте, як тут зроблено, вона повністю практично відкрита. Тут такі от смужки у неї навскіз. І давайте ще розглянемо бірочку. Власне, тут вказаний розмір, назва фірми і, власне, склад. У складі тут поєднання поліаміду і віскози. Віскози трішечки менше.
Кофта йде в обтяжку, і ось така у неї цікава спинка, щоправда, її треба вдягати без білизни, і тоді вона буде виглядати дуже ефектно, дуже стильно, дуже класно. Але я, в принципі, не ношу речей без білизни, тому це зовсім не мій варіант. А загалом вона дуже класна, з якимись такими от широкими штанами, прям вау. А ми з вами рухаємося далі, і далі я буду приміряти вкорочений топ бежевого кольору від ейч енд ем, розмір тут вказаний ікс ель. Він йде в рубчик. Стан у нього дуже хороший, практично ідеальний, бірка, на жаль, відрізана, але по відчуттях і по вигляду це, скоріше за все, бавовна. Ось такий він в примірці, дещо внизу він йде відтопирений, але по кольору дуже класно підійшов до моїх штанів. От бежеве з бежевим прям супер виглядає. Загалом класний, базовий, для літа просто супер. І я помітила, що зараз якраз такий період, що можна собі на наступне літо скупити дуже багато якісних, класних речей, адже зараз на них дуже малий попит, ніхто на них не звертає уваги, і справді можна собі щось та й підібрати. З одягу це була моя остання знахідка, і перейдемо до зважування. Власне, цей бежевий топ заважив всього-навсього тридцять шість гривень, ціна за кілограм сьогодні триста п'ять гривень, а ось цей чорний коротенький топ заважив на п'ятдесят одну гривню. І переходимо з вами до сумок. Сумки показую вам теж вагові. Тільки гляньте, яка була шикарна сумка з натуральної шкіри, зернистої шкіри, дуже добротної, але, на жаль, дуже понищена у неї підкладка, розмальована якимись фломастерами, олівцями. В неї трішечки затерті кутики з однієї сторони і з іншої, але, в принципі, не критично. Сумка класна, на довгому такому ремінці, ручці, оздобленій металом, і давайте її поважимо разом, дізнаємось ціну. Заважила ця сумка не так вже й багато, а саме двісті п'ятдесят сім гривень. А ми з вами дивимося далі. Ось такий цікавий був клатч, чорно-білий, в принт такий, як ялинка, і він текстильний, плетений, з такого, знаєте, як бувають господарські сумки матеріалу. Дивимося разом з вами далі. Це якась текстильна сумка, але вона якась дуже понищена. Вона десь лежала в якомусь вологому місці, я так розумію, і вся вкрилась такою, як пліснявою. А ось тут є цікава сумочка з таким от леопардовим принтом, ще й в такому бурячковому вишневому кольорі, у кольорі бордо, як зараз актуально. Ось така була ще біла сумка з чорними ручками, лакована, але на ній були плями. І гляньте, яка цікава сумочка в такому от стилі Прованс. Коли дивлюсь на неї, у мене якась така асоціація зразу з лавандовими полями, щось таке от французьке, дуже цікаве, плетена з соломи з такими от гачкованими ажурними вставками. Але від неї такий був дивний запах, тому залишилась вона в магазині. А давайте я вам ще покажу взуття. Взуття буде з іншого магазину. Взуття також вагове, і це четвертий або навіть п'ятий день завозу.
Ціна за кілограм тут менше двісті гривень, десь приблизно сто вісімдесят. І поки що нічого цікавого не бачу. Ось такі якісь вінтажні туфельки з обрубаними носами, вони шкіряні, але всередині видно, що такі от понищені. А ось ці туфлі в ідеальному стані, фактично нові, і видно по устілці, що вона не затерта, не заношена, дуже красивого вони відтінку, фіолетового, світлого, бускового, і вони з натуральної замші. Тут у нас спортивне взуття, жіноче, дитяче, але в хорошому стані нічого не було. Дивимось далі, і гляньте, які були класні лофери в новенькому стані, лаковані. Тут у нас бренд можна всередині прочитати, і вони новесенькі. По підошві видно, що вона не ношена, тридцять сьомий розмір. Дуже класні, шикарні. Ось такі ще лофери в більш спортивному стилі. Тут таке от поєднання шкіри, це замінник і текстилю. І тут поруч ось такі цікаві балетки, тридцять дев'ятий розмір, непоганий стан, таке враження, що їх обгорнули в журнал. Ну, вони такі, звичайно, на любителя. І ось ті такі от леопардові теж в хорошому стані були босоніжки на один палець. Теж не усі люблять такі, не усім зручно. І гляньте, які були біленькі туфельки на високому, але стійкому каблуці, теж в ідеальному стані. Ще є в магазині такі от наліпки, вони із замінника. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.